Знижки в А Т Б тільки до дванадцятого листопада. Ви мене в коментарях часто питаєте про знижки на олію, тому показую олію першою. Дуже багато знижок на оливкову олію, кукурудзяну, також по акції олія «Чумак». Із соусів знижка на барбекю усього двадцять дев'ять гривень і також гірчиця по акції. Сацебелі сорок вісім по картці А Т Б. Ще сирне на знижках. Також консервація по класним цінам, рататуй, вперше його бачу в А Т Б. Мариновані огірочки маленькі дев'яносто гривень. Також по акції мед, але не знаю, не пробувала. Багато знижок і на печериці консервовані. Також по акції кешю п'ятдесят гривень по картці А Т Б, сушені ананаси і асорті горіхове. А ось цей мигдаль обов'язково беріть, він найсмачніший. Ще у нашому А Т Б у відділі випічки акція на ось такі донатси, вони по двадцять-двадцять три гривні. Трубочка з полуницею двадцять гривень. Хачапурі з сиром сулугуні двадцять дві гривні, це ось такі трикутнички. І ковбаска в тісті по знижці. Також ось такі трюфель є по знижці тридцять одна гривня, карамельки п'ятнадцять гривень по картці А Т Б, цукерки з мусовою начинкою вісімнадцять, цукерки від Конті двадцять одна гривня, від Рошен двадцять п'ять. Акційні ціни на печиво, склад тут не дуже, але воно дуже смачне, на шоколадне також. А ось це просте, але дуже смачне зернове п'ятдесят гривень. Цукрові будиночки п'ятдесят три, якщо у вас є картка А Т Б. Знижки на дитячу пастилу дванадцять гривень і багато знижок на снеки. Курячі слайси усього п'ятдесят чотири гривні, також арахіс по акції і чіпси від своєї лінії з будь-яким смаком. двадцять сім гривень, ну дуже дешево для чіпсів. Люкс із цибулею дещо дорожче, шістдесят чотири гривні, і з сиром в таку саму ціну. Є акція і на пінне, Стела набір сто тридцять сім гривень, це чотири штуки. Танкери по двадцять шість гривень штука. Таке двадцять дев'ять п'ятдесят, туборг набір також сто двадцять дев'ять гривень. І ще акції на ігристе, але тільки наша. І по акції деякі елементи для коктейлів, тому є з чого обрати. Із кави знижки на капсули від Якобс, виглядають вони дуже цікаво, а також на еспресо. Кава зі Львова по ексклюзивним знижкам. І нарешті з'явились зимові набори чаю із зимовими запахами. Це мої улюблені. Sherlock Secrets також непоганий чай, сорок вісім по картці А Т Б. І Tea Moments також має асорті. Зверху акції на Sherlock розсипний, але я таки не дуже люблю. Також ловаре, як завжди, по акціям. І до чаю можна обрати батончики. Знижка на Kinder Bueno, Пікнік та Max Fun. Чекаю вас у себе в інсті. Тільки найкращі акції в А Т Б, тільки у мене до дванадцятого листопада, а ти підпишись. Акції на торти грильяжний з арахісом по знижці, рулети від своєї лінії, червоний оксамит сто вісімдесят по картці А Т Б. Шматочком також по знижці. Насолоду з манго сто вісімдесят гривень, а медівник від своєї лінії двісті одна гривня.
По акції усі йогурти від Галичини з будь-якими смаками двадцять п'ять вісімдесят. І йогурт Лактель також по акції без смаків. Агуша по сімнадцять вісімнадцять гривень. Лактонія маленький сімнадцять гривень і злагода по акції. Ростишка по дуже крутим цінам, усього дванадцять гривень. Також знижки на сирочки глазуровані, такі вісімнадцять, ферма взагалі по дванадцять гривень. І злагода б'ють всі рекорди, усі по дванадцять гривень. Такі батончики обов'язково спробуйте, п'ятдесят одна гривня, чиста насолода. Є акції і на кисломолочний сир, ця манюнічка тридцять сім гривень. Своя лінія п'ять відсотків п'ятдесят три гривні, нежирний п'ятдесят дві. Кефір сорок три гривні і сорок шість від Молокії. Опа, вершки подешевшали сімдесят одна гривня, все одно дорого. Знижки діють і на велику питну лактонію, і на яготинське. Акції на крем-сир з лососем та класичний і від ферми. Цього тижня акція на сир Серто будь-який. І моцарела від Золотого резерву по акції. Сир Серенада вісімдесят гривень з карткою А Т Б. Крем-сир від ферми не купую, він не смачний і склад поганий. Також у нас знижка на ось такі бургери. Напишіть, а в вашому А Т Б такі продають чи ні? Із м'ясного у нас знижки на печінковий паштет від своєї лінії, усього шістнадцять гривень ковбаска. Вироби фаршові також п'ятдесят дві гривні і акція на ось таку ковбаску від м'ясної лавки. Яловича дорожче сто двадцять чотири гривні, ну але склад досить непоганий. Багато знижок на сосиски. На сосиски для хот-догів, крихітні, також дитячі від своєї лінії. Курячі рулети з сиром. Напишіть, хтось пробував його чи ні. І київська свиняча ковбаска по акції сто сорок гривень, грудинка усього тридцять п'ять. А такий набір асорті сто вісімнадцять гривень, беріть не думаючи, це дуже смачно. Ставте лайк, підписуйтесь, щоб не загубити, і чекаю вас у себе в інсті. Знижки в А Т Б до дванадцятого листопада, тільки найкраще. Знижки на сосиски та ковбаски я вам вже показала, перейдімо вже до більш серйозного, до вареної ковбаси. Знижка на хамончик від Коста Браво. Марка Добров багато що по акції, наприклад, і салямі, і сервелат, це дуже смачно. Італійська салямі сорок вісім гривень по картці А Т Б. Є і декілька палок по акції, показую. По знижці також свиняча шийка, баличок, все виглядає апетитно. Нарешті з холодами дочекались акції на оселедець сто тридцять дві гривні баночка. Сьомга сімдесят вісім гривень, але мені така не дуже подобається, на Норвен все розібрали. Пангасіус двадцять гривень сто грамів. Хек сто сімдесят гривень, а мінтай п'ятнадцять гривень сто грамів заморожений. Ми таки приготували, скоро покажу рецепт. По акції м'ясо мідій і морський коктейль. Усе по дуже класним цінам. Хоча не знаю, як треба приготувати мідії, щоб вони були смачними. Вареники з картоплею та вершками сімдесят п'ять, а з картоплею та грибами п'ятдесят дві гривні. Мені від Руть, ну дуже подобається. День у день із м'ясом шістдесят сім гривень. А курячі пельмені шістдесят дев'ять гривень з карткою А Т Б. Ну це майже задарма. З м'ясом індички від своєї лінії сімдесят шість гривень. Виглядають ось так, зараз приближу. Три м'яса від мотанки шістдесят гривень, теж їх пробували, теж непогані. Знижки на пельмені від Левади, до речі, будь-які, їх тут дуже багато. Тому якщо ви їх любите готувати, то ловіть момент.
А ще просто якийсь марафон знижок на зубні пасти, і Дентал, і Євродент по акції, і Колгейт п'ятдесят п'ять гривень. До речі, шановні стоматологи, з'явились знижки на Фармадент, ніколи не чула про таку пасту, розкажіть. Також знижки на Лакалут та Сенсодин і на підгузки. Міні-Бі ікс ель двісті дев'ятнадцять гривень, Хагіс чотириста дев'яносто два, але це саме підгузки, не трусики. Головне мати картку А Т Б, тому що знижка колосальна. І окрім Міні-Бі, також знижки на Памперс і дуже непогані чотириста п'ятдесят за картку А Т Б, а такі триста п'ятдесят. Став лайк і підпишись, щоб не загубити. А я чекаю вас в інсті. Усім па-па!